Як народити сильну місію для себе або для бренду? Я не буду брехати, що місія збільшить в 10 разів ваші продажі. Але якщо ви хочете створити сильний бренд, місія – це must have. В будь-якому разі місія генерує, перше, це лояльність клієнтів або до вас особисто, або до вашої компанії. Друге – це впізнаваність. І третє – це ваших фанів. Заманливо? Що має мати у собі місія? По-перше, цілі, по-друге, цінності, по-третє, орієнтири і, врешті-решт, сенси, які об'єднують бренд, команду і ваших клієнтів. Так як все-таки викришталізувати місію? Зараз я вам задаватиму запитання, а ви їх послухайте і дуже серйозно подумайте і дайте на них відповідь. Що ми робимо як компанія? Що ми продаємо або які послуги надаємо? Навіщо ми це робимо? Це не про прибуток, звичайно, а про те, які проблеми ви вирішуєте. Для кого ми це робимо? Хто ваша цільова аудиторія? Які потреби задовільняє ваша компанія? Які болі вирішує? Як ми можемо цього досягти? І як ми допомагаємо людям, спільноті і цілому світові? А тепер усі ваші відповіді підсумуйте, спробуйте звести до 3-5 речень, так ніби вам треба вийти на сцену і презентувати коротко вашу компанію. Оцей етап найскладніший, тому що скорочувати завжди дуже боляче. І от коли вам вдасться перетворити це в таку коротку презентацію, це і буде ваша місія. Головне, не потрібно копіювати чужі місії, навіть якщо це якийсь інший бренд, не дуже відомий. Це має бути ваша унікальна місія. Друге, не потрібно перетворювати це на якийсь такий, знаєте, рекламний слоган. Важливо те, які глибинні змісти ви закладете у вашу місію. Якщо хочете, я можу поділитися з вами місією, як вона звучить, громадської організації «Благодім», якою я є засновницею. Наша місія звучить так: об'єднувати проактивних людей і допомагати втілювати їх соціальні проекти, які направлено на всебічну підтримку українських жінок. <laughs> Отак. Це означає, що кожен, хто має з нами спільні цінності, може приєднатися до команди Благодому і почати втілювати свої неймовірні соціальні проекти на нашій базі. Для цього у нас є наша експертність, у нас є статус неприбутковості, у нас є грантова історія. Тобто ми стаємо такою платформою, на якій можна втілювати класні соціальні проекти, які направлені на підтримку українських жінок.
І для нас, знаєте, це не гучні слова, це дійсно наша реальність, це те, що ми робимо щодня, те, що нас запалює, і те, у що ми дуже сильно віримо. А як у вас із місією? Чи є у вас особиста місія або місія вашої компанії, де ви працюєте, або вашого бренду? Поділіться в коментарях, дуже цікаво. Якщо поки що не виходить, запрошую на індивідуальну консультацію. Завжди буду рада допомогти.